Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам зараз історію, одну із багатьох історій, як командири знущаються над українськими військовими. Ну а саме страшне те, що військове командування Збройних сил України закриває на все це очі. Значить, ситуація наступна. Військовослужбовець двадцять п'ятого окремого стрілецького батальйону п'ятдесят четвертої О М Б Р Андрій Васькін дав інтерв'ю видавництву «Зеркало тижня», в якому розказав, як командири знущаються над військовими. Зокрема, він розказав про так звані виховні хати, а також про інші дії, які становлять загрозу здоров'ю, а також принижують честь та гідність воїнів. І ось з'явилася відповідь Міністерства оборони. Послухайте уважно, що вони заявили. Значить, у Міноборони розповідь Васькіна про виховні заходи у підвалах пояснили турботою про безпеку особового складу під час повітряної тривоги. Нібито під час повітряної тривоги військові не хотіли йти до підвалу, яке в них там типу бомбосховища. Ну а командири, даючи їм стусани та підзатильники, заганяли їх до бомбосховища. Окрім того, у листі відповіді також зазначено, що самого Васькіна характеризують як людину, яка неодноразово підбурювала інших військовослужбовців до невиконання наказів. Ну, тобто, після інтерв'ю цього військового провели опитування його командирів, ну і командири там розказали все так, як їм треба. В результаті чого Міноборони ще й звинуватило цього військового, що він підбурює інших не виконувати накази. Я опублікував на своєму телеграм-каналі повну відповідь Міністерства оборони. Посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти почитати. Ось вам, друзі, яскравий приклад того, що зруйнувати систему дуже і дуже важко. Це, це означає розворошити зміїне кубло, де всі оці виродки у командуванні починають один одного прикривати. А чому так? А тому, що кожен з кожного отримує свою вигоду. Тільки віддуваються за все прості солдати. Хтось грошима, а хтось і життям.